Всім привіт! Сьогодні я візьму участь у змаганнях під назвою «Різдвяні старти дві тисячі двадцять три». Бігти там буде два дні. Тобто перший день я буду бігти півтори тисячі метрів, другий день буду бігти три тисячі метрів. Відбуваються вони будуть в місті Києві, у манежі, на Березняках. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! І так, ми вже під'їхали до манежа, їхали в мене трішки приблизно хвилин сорок. Тому, друзі, зараз буду заходити, приблизно до мого старту залишається ще три-чотири години, буду відпочивати та готуватися, також дивитися, як стартує моя команда. Я вже передягнувся, давайте розповім про сьогоднішні плани. В принципі, що я біжу, що біжить моя команда та, в принципі, є які дистанції. Почнемо з того, що які є дистанції, є шістдесят метрів з бар'єрами, є звичайні шістдесят метрів, потім є штовхання ядра, стрибки в довжину, стрибки з жердиною, потім є півтори тисячі метрів, чотириста метрів і дві тисячі метрів з бар'єрами. Давайте розповім про те, що біжить моя команда. Перша дистанція біжить чотириста метрів, Альона Скакун, потім я вже біжу півтори тисячі метрів, і потім вже остання дистанція біжить Денис Лисенко, це дві тисячі метрів з бар'єром. В принципі, ось такі дистанції. Про свої цілі на дистанції розповім трішки пізніше, тому, друзі, готуємося та ждемо свого старту. Вже пройшло приблизно півтори години, і що думаєте, трапилося за ці півтори години? У вас є пару секунд, щоб подумати. А трапилось, почалася масштабна повітряна тривога. Ось такі реалії. Залишається приблизно п'ять хвилин до старту Альони, бігтиме чотириста метрів, як я вам говорив. Тому, друзі, ждемо, знімаємо і потім вже будемо через хвилин п'ять-десять будемо робити розминку. Почав робити розминку, пробіжу три кілометри, потім зроблю розтяжку специ і потім ще розповім про яка зараз температура в манежі і також про цілі на своєму забігі. Ще робити розминку, пробіг три кілометри, а зараз буду робити розтяжку та специ. Давайте розповім про цілі. Хочу пробігти ці півтора кілометри за чотири сорок п'ять, чотири п'ятдесят, тобто на свій особистий, це приблизно по три десять, три п'ятнадцять, можливо трішки швидше, тому, друзі, надіюсь, що пробіжу просто чудово. І також давайте розповім про е, яка зараз температура в манежі. В принципі, вона і не жарка, і не прохолодна, десь двадцять два двадцять три градуса. В принципі, і не тридцять градусів, як було минулий раз, але і не прохолодна, як там, наприклад, там сімнадцять градусів чи дев'ятнадцять. Тому, друзі, зараз робимо розминку і починаємо вставати на старт.
Я завершив робити розтяжку та специ. Зараз буду починати вже робити невеличкі прискорення та, в принципі, йти вже в колрум та бігти. Надіюсь, що пробіжу сьогодні непогано, ціль пробігти на свій особистий.
From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome, no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive.
Я вже фінішував свою дистанцію, пробіг, друзі, не сильно, як я хотів, за чотири п'ятдесят сім, в принципі, хотілося набагато швидше, але ось так вийшло. Також хочу сказати, що я трішки приболів і, можливо, це також зіграло якусь там невелику роль. Тому, друзі, зараз буде забіг на дві тисячі метрів з бар'єрами, біг там буде Денис. І також хочу розповісти ще, як я біг. Почав ще нормально, пробіг метрів чотириста, почав потім просто рубати і рубати. В принципі, я почав збавляти, але починав, в принципі, як саме, як і у Львові, але чомусь ось так.
I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will.
От і закінчився цей день. Хочу сказати, що цей день пройшов непогано, але хотів півтори тисячі метрів, пробіг набагато швидше, наприклад, за чотири сорок п'ять, за чотири п'ятдесят, але вийшло за чотири п'ятдесят сім. Ось так, в принципі. Але, в принципі, як вийшло, так і вийшло. І ще також хочу порівняти манежі в місті Києві, Сумах та Львові. Почнемо з повітря. Найкраще повітря – це у Сумах та Львові, у Києві найгірше. Далі, доріжка найкраща у Києві, далі у Сумах, а найгірше це у Львові. Але найбільше мені сподобався манеж у Львові, адже там мені найкраще біглося, тому що в Сумах я біг взимку перед війною не дуже гарно пробіг, там я біг три тисячі метрів і дві тисячі метрів з бар'єрами, пробіг там я в середньому темпу три тридцять. Тут, в принципі, також мені сильно біглося у Києві.
Тому, друзі, закінчив цей день і переходимо в наступний.
Two thousand years later.
Всім добрий ранок. Сьогодні вже наступний день, тобто другий день змагань. Сьогодні я буду бігти три тисячі метрів. На годиннику зараз десять годин. Старт мій буде приблизно через дві години. Також хочу сказати, що біжить моя команда. Альона біжить вісімсот метрів, Денис також вісімсот метрів. В принципі, ось такі плани. Змагання закінчуються приблизно о другій годині дня. Тому, друзі, зараз заходжу в манеж, передягаюся та, в принципі, жду старту, буду робити розминку та стартувати. Надію, що сьогодні вийде набагато краще, ніж вчора. Вже почав робити розминку, пробіжу три кілометри у такому інтенсивному темпі, тобто нестандартному, як завжди. Потім роблю розтяжку, специ, в принципі, по стандартній програмі. Також розповім про цілі на своїй дистанції. Вже завершив робити розминку, розтяжку. Давайте розповім про цілі на своїй дистанції, також про температуру, яка зараз в манежі. Давайте розповім, почнемо з температури. Температура зараз набагато прохолодніша, ніж вчора. Зараз двадцять два градуси, двадцять три градуси, вчора було двадцять сім градусів. Тобто я неправильно вам сказав трішки. Далі ціль на своїй дистанції пробігти по три двадцять і швидше, якщо можу. Тому що вчора біг я не сильно гарно хотів, тобто хотілося за чотири сорок, чотири сорок п'ять, але вийшло набагато повільніше. Тому сьогодні не знаю, як буде бігтись. Відчуття таке важкувате, тому як вийде, так і вийде. Ну, самий мінімальний час, який тут пробігти, це як мінімум за десять двадцять, це мінімум. Ну, надію, що пробіжу за десять хвилин і просто буде чудово, як і буду задоволений забіг. Тому зараз буду робити розкатку і готуватися до старту.
Я вже фінішував свою дистанцію три тисячі метрів, вийшло в мене не сильно, як і хотів. Хотів за десять минут, але вийшло за десять нуль сім. Тобто в середньому по три двадцять два. Перший кілометр у мене вийшов три вісімнадцять, другий три двадцять чотири і третій три двадцять один. Тільки я просів другий кілометр. І та, в принципі, і третій, але, в принципі, порівняно з першим, то непогано. І також хочу сказати, що починаючи цей забіг, я думав, що буде так само важко, як і на півтори тисячі метрів, але тобто я пробіг чотириста метрів, було важкувато. Потім пробіг кілометр також ще було не сильно легко, а коли пробіг півтори тисячі метрів там і більше, то стало набагато легше. Також, коли я біг, я чіплявся за лідерами, і тобто пробігав там з ними п'ятдесят метрів, шістдесят, і тобто вже зекономив там секунди три-чотири. І також ще я почав фінішувати за двісті метрів, раніше фінішував за сто, там за п'ятдесят метрів, за сто п'ятдесят метрів, максимум за сто вісімдесят. Але я почав одразу останній фініш, тобто останнє коло і все, пішов я фінішувати. Зараз будемо переглядати, як бігти буде Альона на вісімсот метрів і Денис на вісімсот метрів. Потім зробимо висновок всіх змагань. От і закінчилися змагання в місті Києві. Різдвяні старти дві тисячі двадцять три. Біг я там дві дистанції, як я говорив, півтори тисячі метрів та три тисячі метрів. Півтори тисячі метрів я біг перший день. Біглось мені не сильно гарно, хотілося пробігти набагато швидше. Пробіг я за чотири п'ятдесят сім, це по три дев'ятнадцять. Хотілося пробігти за чотири сорок, чотири сорок п'ять, але вийшло як вийшло. Далі в другий день, тобто сьогодні я біг три тисячі метрів, біг я за десять нуль шість, це по три двадцять два. В принципі, хотілося швидше також за десять хвилин або із десяти хвилин, але вийшло також як вийшло. Набагато краще бігло сьогодні, хочу сказати. Також хочу сказати, що манеж просто чудовий, але трішки тісноватий і трішки жаркуватий, але нормально. Тому, друзі, тут з'являються всі результати, хто біг, е, сьогодні, тобто е, біг Денис Лисенко також сьогодні, Альона також бігла, і вчора також вони бігли. Тут з'являються їхні результати, і мої результати з'являються. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до нових зустрічей. Слава Україні, до перемоги!